Сьогодні на ефір прорвався громадянин України і спробував Подоляку задати питання, чому у нас війна для бідних, а не багатих. Ну, Подоляк, знаєте, дуже рознервувався, не стримав емоцій, як на мою точку зору. Одразу приліпив на людину, на громадянина України ярлик, що це все проросійські наративи, а у нас все так. У нас як от щось ти говориш не те, що хочуть чути чиновники, одразу ти проросійський. Все. Що саме цікаве, що як дивно це чути від деяких чиновників, які ще вчора були умовно там діджеями, умовно сценаристами і в Російській Федерації заробили свої перші мільйони доларів. Це зараз у них, у декого навіть мільярди гривень, напевно, може й доларів. А заробили там, на фільмах, на серіалах, на концертах. І тепер вони звичайним громадянам України, які, можливо, і не бували ніколи в Російській Федерації, кажуть, що ці проросійські. Ну ладно, то інше питання. Але Подоляк пояснив, що війна не тільки для бідних, що воюють всі, воюють і бізнесмени, воюють, всі воюють. І тут на тобі хлоп. Депутат Гончаренко каже, в Кабміні не відмовились від ідеї введення бронювання для тих українців, чия зарплата перевищує 35 тисяч гривень. За його словами, на цьому особисто наполягає прем'єр-міністр України Шмигаль. І я розумію прем'єр-міністра, тому що ті, хто мають 35 тисяч, вони податки сплачують, вони більше витрачають і так далі. Але це ж виникає тоді все одно питання. 35 тисяч. У вас є зарплата в 35 тисяч? Ви можете показати вашу зарплату в 35 тисяч? Мається на увазі, що це абсолютно офіційна, легальна, біла зарплата. Напишіть в коментарях. У вас яка зарплата? Більше броні чи менше броні? Тому, знаєте, от коли українці ставлять питання, то з українцями, на мою точку зору, треба говорити чемно і відверто. І просто спокійно пояснювати, що і як, і чому так. І якщо ви вже поділили людей на одних, на других, на третіх, то вже так і кажіть, що війна, і ми змушені от робити отак. А не вішати на людей ярличок, а потім виходить твій же колега, народний депутат, і каже, що ні-ні, від ідеї 35 тисяч ніхто не відмовився. Телеграм шапці профілю, там про це докладніше.